Іди сюди, іди, іди, іди. Дорогі мої друзі, ось така ситуація в мене. Пішов сніг. Вночі було мінус 6, зараз мінус 1. Ну, вітер десь метрів, може, 8-10 в секунду. Моя перша мамка біла. Ось така у нас тут ситуація. Такі наші кабанці. Тут спала вона, зранку прийшов як годувати, тут лежала. Тут друга, аж снігом прикидано. Іде вже, іде, іде, іде. Давай, іди, іди. Іди, мала, іди. Іди до своїх молодих, іди, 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 іди. Я тут. Я не пішла, провірила, чи не ображаю діток. Отака дітвора. Так що будуть вони закалятися. Сьогодні погода не дуже така поросяча, але чим більше кабанів. Тута, тута, тута. Ото хтось каже там, що льоха кидається чи ще щось. Ось поросяточко, а ось моя льоха. І ніяких нападів, ніяких укусів вони не роблять. Коли вони знають тебе, ото таки рохкають так опасно. Ну, аж самому інколи страшно стає, коли рохкає. А так, то вони отакі о. Утю-тю-тюки, кабани, кабани. Так, хто у нас тут, я ще не розглядав. О, то мужик. То мужик, оце мужик. Гарні яйця там видно. Іди, іди, іди. Іди, іди, іди. Іди цицьку давай йому вже. Вон трохи снігом замело її, але це не біда. І хотів ще вибачення просити. Вчора вас трошки надурив, їх не шестеро, а їх, як ми бачимо, зараз семеро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І учора ще такий мішок у неї був, десь через 2 години після того, як я відео загрузив. Думав, що вона вже ще почистилась. У мішочку було восьме. Темненьке таке, саме чорне з усіх. Я його вже не знімав, бо, ну, мертвеньке. Чого воно в мішку випало, не знаю. Бо я не був поряд, не сидів над нею. Над першою сидів, виглядав, а над цією щось не виглядав. Думав, що все добре пройде. Восьме мертве в мішку лежало, я мішочка роздер, подивився, воно, ну, ніяких признаків, думав ще по серцю так понажимати, може воно, ну, вдруг запуститься. Ні, нічого не відбулося.
Оце таке, так що одного кабана я втратив восьмого. Може б, якби коло неї сидів, то може й спас би. Але з другої сторони, вони ж як виходять, вони в пльоночці виходять. А там ця плівка, ну, не була, он щось сходив таким біленьким. Приберемо зараз. Ну, а він іменно такий був темненький і в такій товстой, товстой плівці, наче як оце мішковина оця, ну, в якій він там всередині. Отака в мене була ситуація ще вчора. Ну, думаю, вони виростуть. Погода їх закаляє. Це йде друга. Тоже Льоха не кидається. Так що можете бути спокійні. Гарні свині, вони довіряють. Просто наглядаючи, не ображаю потомство. Це таке. Дякую, що мене дивитесь, і на все добре.